Найважливішими такими стравами, які завжди мають бути в великодньому кошику, це, звичайно, Пасха, сам хліб, котрий є символом Ісуса Христа, котрий є хлібом життя для нас. Але також це дуже гарний символ, тому що як ми готуємо хліб. Для того, щоб його приготувати, треба знищити зерно, треба його розтерти. І вже пізніше із нього приготувати хліб, без якого ми не уявляємо свого щодення, особливо слов'янські народи. І от це дуже гарний символ самого Ісуса Христа, котрий віддає повністю себе задля того, щоб бути хлібом щоденним для кожного із нас. Потім м'ясні страви – це символ жертовного агнця, ну, так як єврейський народ приносили в жертву безпосередньо ягнятко. Ми, як християни, переконані, що тим агнцем для всіх нас, котрий приніс себе в жертву, є Ісус Христос. Отже, м'ясні страви є символом того агнця, котрого євреї приносили в жертву і споживали на їхню пасхальну вечерю. Ми зараз через м'ясні наїдки пригадуємо собі, що хто приніс повністю себе в жертву за нас. Ну і, звичайно, це різного роду салати, все, що господиня може придумати, вони також можуть мати своє місце, бо єврейський народ, до прикладу, завжди вживали на Пасху гіркі трави. Гіркі трави їм пригадували їхнє важке життя, 40 років блукання у пустині, цю гіркоту. Пригадував їм гіркоту рабства. І от гіркі трави, як, до прикладу, в нас хрін або також інші салати, попросту вони мають нам пригадувати про гіркоту гріха, гіркоту рабства, писанки. Яйце як символ життя, як символ завжди нового життя. Це основні страви і, звичайно, разом із ними молочні страви, які благословляються, вони мають бути для нас не просто святковою трапезою, але такою нагодою відсвяткувати перемогу життя над смертю.